Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити з вами про те, як жінка може дійсно так енергетично, так скажімо, знищувати чоловіка, який поруч з нею, тобто який от з нею в парі, в стосунках. А насправді це можливо через те, що жінка, вона все-таки енергетично набагато сильніша за чоловіка, вона набагато більш витриваліша, і от її якась така оця енергія, вона в рази насправді сильніша, хоча чоловіки, звичайно, вважаються фізично сильніші, а от жінки, вони дійсно такі емоційно більш потужні і такі, які можуть як заряджати чоловіка, так само і нищити його в тому плані, що обесточувати і повністю лишати його енергії. Тому дуже важливо, щоб жінка поруч з вами була такою, яка хотіла б вам не тільки забирати енергію, а так само і віддавати її, щоб був такий взаємообмін цими енергіями. Бо якщо жінка, наприклад, виступає у ролі такої маленької дитини, маленької дівчинки, яка тільки готова забирати, вимагати і постійно хотіти, щоб їй тільки от привертали до неї увагу, щоб їй цю увагу постійно давали, при тому вона не готова так само вкладатися у стосунки з чоловіком, щоб якось закривати ще якісь його потреби, тоді, звичайно, чоловік буде дуже сильно виснажений і почуватиметься постійно дуже втомленим, дуже таким млявим або навіть навпаки і роздратованим через отакі моменти. Так само важливо, якщо і жінка впадає в другу крайність, це крайність, коли вона вважає, що вона така баба з яйцями, знаєте, такий мужик в спідниці, і вона веде себе дуже грубо, дуже агресивно, тобто постійно намагається конкурувати з чоловіком, доводити йому свою першість, доводити свою зверхню якусь таку позицію, коли вона от має внутрішню таку потребу постійно доводити свою перевагу напроти чоловіка, тобто чи це в роботі, чи в якихось життєвих досягненнях, немає значення, просто вона от постійно хоче доводити те, що вона краща, що вона розумніша, що вона більше заробляє, більше якихось там має досягнень, можливостей і так далі. І постійно цим давить на чоловіка. Можливо, вона навіть десь підсвідомо хоче, щоб він просто якби тягнувся за нею і доводив їй, що він ще кращий, для того, щоб вона там його поважала. Але це не здоровий спосіб, щоб це робити і підштовхувати чоловіка до цього, тому що він навпаки буде віддалятися від такої жінки, відсторонятися, і там, до речі, одразу буде зникати секс, або хоча б будуть точно з ним проблеми, тому що чоловік просто фізіологічно не буде хотіти жінку, яка веде себе як чоловік, тому що в нього трошки інші сексуальні вподобання. І, відповідно, тоді починаються проблеми з ерекцією у чоловіка.
І ще такий момент, коли жінка так само може нищити чоловіка, це коли вона веде себе вже як його мама, тобто вона постійно намагається контролювати його в таких побутових речах, тобто там, чи він добре поїв, чи він гарно вдягнувся тепло. Тобто, з однієї сторони, для чоловіка це начебто виглядає і добре на початку, тобто йому навіть це може десь подобатись, бо він вважає, що це така турбота, от як мама за ним турбувалася, а як відомо, чоловіки обирають все-таки жінок собі трошки схожих на своїх мам, а жінки на своїх татів. Але все-таки це має бути в міру, тому що якщо жінка прямо дуже вже заграється в те, що вона мама, то чоловік перетвориться відповідно в її сина, і це так само накладає відбиток на їхнє сексуальне життя через те, що чоловік знову ж таки не може спати зі своєю мамою, тому що це суперечить його якійсь природі, і тому він не буде хотіти з нею вступати в саме ці сексуальні стосунки. Вона для нього вже буде антисексуальна через те, що от вона занадто от в цю роль війшла мами і так сильно про нього турбується, що там вже не залишається місця для турботи йому про неї. А це теж дуже важливо, щоб чоловік хотів турбуватися про свою жінку для того, щоб ще більше закохуватись в неї і ще більше цінувати от саме ці стосунки з нею. Тому ось врахуйте всі ці моменти для того, щоб ваші стосунки були максимально здоровими, комфортними для вас, і для того, щоб жінка от саме так енергетично не знищувала вас і не поглинала всю вашу цю енергію, завзяття, весь цей ваш якийсь оптимізм і взагалі бажання жити і розвиватися. Бо це насправді є такою проблемою, коли жінки навіть от несвідомо можуть таке робити, і тоді потрібно це відслідковувати, зупиняти, обговорювати, звертатися до психологів, якщо ви не можете між собою це вирішити, і тоді все буде добре, ви зможете це налагодити, якщо жінка захоче до вас прислухатися і розуміти, що проблема іноді може бути так само в ній, а не тільки у вас. Ось і все. Дякую за увагу!